Старша Едда. З давньоісландської переклав Віталій Кривоніс. Пісня про Харбарда. Тор мандрував зі східних країв і дістався протоки. На іншому березі був перевізник з човном. Тор гукнув: «Що то за юний юнак стоїть за протокою?» Перевізник мовив: «Що за простецький простець гукає над хвилями?» Тор мовив: «Перевези ти мене через протоку, дам тобі їдла на завтра, в торбі за спиною маю харчі найсмачніші. В путь вирушаючи, добре поснідав вівсом з оселедцями, тож ситий я й досі». Перевізник мовив: «Добре натовкся, хвальку ти такий. І горя не знаєш, сумно у домі твоєму, мертва, я думаю, матір твоя». Тор мовив: «Те, що ти кажеш, всякого зробить вельми сумним, як мати померла». Перевізник мовив: «Не маєш добра ти від трьох дворів навіть. Стоїш ти босоніж і сходи над ранця, мабуть, і безштанько». Тор мовив: «Правно сюди, скажу, де пристати, чийого човна тримаєш на суші?» Перевізник мовив: «Хіллі Дольфом зветься хазяїн човна, герой, що замешкав у Рацеярсунді. Казав не возити бурлак і конокрадів, лиш добрих людей і тих, кого знаю. Скажи своє ймення, як хочеш протоку здолати». Тор мовив: «Назву своє ймення і рід весь шляхетний, хоча вороги тут довкола. Я Одіна син, Мейлі я брат, а Магні я батько, богів захисник, так судять про Тора. Себе я назвав, а ти як прозвався?» Перевізник мовив, мовив: «Харбардом звуся, з ім'ям не таюся». Тор мовив: «Нащо б тобі критися з іменем, якщо ти не ворог?» Харбард мовив: «Хай був би я ворог, врятую життя від тебе своє, не тут мені вмерти». Тор мовив: «Шкода мені бродом до тебе крізь хвилі рушати, мочити майно, тоді відплачу тобі, шмаркачеві, за прикрі слова, коли подолаю протоку». Харбард мовив: «Тут я стоятиму, на тебе чекатиму, не стрів ти суворих мужів від Хрунгніра смерті». Тор мовив: «Ти нині згадав Хрунгніра мертвого, Турса шляхетного, камінноголового. Стяв я ту голову в січі запеклій. А що тобі трапилось, Харбарде?» Харбард мовив: «Був я у Фюльвара цілих п'ять зим на острові тому, що Альгреном зветься. Бились ми там, ворогів убивали, здолали багацько і з дівами тішились». Тор мовив: «То як вам велося з тими жінками?»
Харбард мовив: жваво у ліжку і в бесіді тихо, мудрими й вірними були ті жінки, вони із піску звивали мотузку, в долині глибокій землю копали. Був я з усіх мужів найхитрішим, звабив сестер я сімох і тішився з ними багато. А що тобі трапилось, Торе? Тор мовив: Т'яці я вбив, дужого йотуна. Я очі закинув Альвальді, Альвальді сина на небо високе. Ліпша то пам'ятка вчинку мого, всі люди те бачать. А що тобі трапилось, Харбарде? Харбард мовив: втіху велику мав я од мороку вершниць, яких забирав у мужів. Йотун суворий, я знаю, був Хлебард. Дав він мені кий чарівний, а я його тями позбавив. Тор мовив: зле відплатив ти за добрий дарунок. Харбард мовив: зріж дуба верхівку, виросте вдруге, кожен шукає свого. А що тобі трапилось, Торе? Тор мовив: був я на сході, бився з жінками турсів бридкими, що в гори втекли. Зробиться йотунів рід за великим, як всі вони житимуть, й не стане у Мідгарді люду. А що тобі трапилось, Харбарде? Харбард мовив: був я у Валанді, бився у січах, жодного з вепрів од битви не втримав. Одін бо ярлів полеглих приймає, а Тор то й рабів. Тор мовив: зробиш нерівним люд перед асами, як матимеш владу велику. Харбард мовив: Тор має силу, відваги ж у серці нема. Від переляку заліз в рукавицю, наче ти вже не Тор. Ти не посмів, охоплений страхом, чхати й пердіти, щоб ф'яра, Ф'ялар не чув. Тор мовив: Харбарде харапудливий, коли я здолаю протоку, до Хелю відправлю тебе. Харбард мовив: чого маєш хвилі долати, чи тут, чи тут вороги навкруги? Що тобі трапилось, Торе? Тор мовив: був я на сході, брід боронив, шкоду чинили сваранга діти, камінням жбурляли, та радості мало судилося їм. Пощади у мене просили. А що тобі трапилось, Харбарде? Харбард мовив: був я на сході, з одною спізнався, таємно потішився із білорукою, радо за золото віддячила діва. Тор мовив: гарно тобі з жінками ведеться. Харбард мовив: Торе, поміч твоя мені знадобиться, щоб втримати дівчину білу. Тор мовив: не маю і гадки, як саме, але поможу, коли зможу. Харбард мовив: я, мабуть, повірю тобі, коли й ти мені довіряєш. Тор мовив: я п'ят не гризу, мов чобіт старий і дірявий.
Харбард мовив: "А що тобі трапилось, Торе?" Тор мовив: "Жінок-берсерків бив на Хлесеї, чинили бо шкоду цілому народу". Харбард мовив: "Ганьба тобі, Торе, жінок ти побив". Тор мовив: "Були то вовчиці, а геть не жінки, розбили мій човен, що був на підпорках, грозили кійками і Т'ялві прогнали. А що тобі трапилось, Харбарде?" Харбард мовив: "Був я у війську, сюди воно йшло, стяг підіймав списа кривавого". Тор мовив: "Нині ти кажеш таке, мов здумав нам лихо вчинити". Харбард мовив: "Сплатити готовий я персня тобі, коли посередник сяде між нами". Тор мовив: "Де ти набрався слів тих глузливих? Не чув я ніколи подібного глуму". Харбард мовив: "Набрався й і затямив слів з віку нечуваних в мешканців хатніх курганів". Тор мовив: "Дав гарне ім'я ти кам'яним купкам, назвав їх курганами хатніми". Харбард мовив: "Бо присуд я маю такий". Тор мовив: "Слова твої прикрі, лихо тобі принесуть, коли я здолаю протоку. Гучніше за вовка. Гадаю я, будеш ти вити, як молоком, як молотом гепну тебе". Харбард мовив: "Сів полюбовника вдома знайти варто було би тобі, то справа нагальніша". Тор мовив: "Верзеш ти, що лізе до рота, або лиш мені дошкулити, муже лякливий. Гадаю, ти справжній брехун". Харбард мовив: "Правду я, певно, кажу, ти на шляху забарився, далеко вже був би ти, Торе, як мав би човна". Тор мовив: "Харбарде харапудливий, це ж ти мене нині затримав". Харбард мовив: "А Сатор, я гадаю, завжди заганьбиться і без перевізника". Тор мовив: "Пораду я дам тобі нині. Веслуй-но сюди на човні, облишимо ці чвари, зустрінь батька Магні". Харбард мовив: "Як ти прийшов до протоки, так собі й далі рушай". Тор мовив: "Ти кажеш далі рушати, хоч не бажаєш през хвилі вести?" Харбард мовив: "Коротка відмова, а шлях твій далекий. Спинись при колоді, а звідти до каменя, тримай шлях ліворуч, дістанешся Верланду, там має Фіргун Тора зустріти, сина свого, шлях вона може вказати до Одіна краю". Тор мовив: "Чи сюди я дістанусь за день?" Харбард мовив: "Дістанешся, втомлений, як сонце назавтра зійде, то та не раніше, я певен". Тор мовив: "Коротко нині скажу про всі твої кпини до мене, за них відплачу тобі згодом, коли перестріну деінде". Харбард мовив: "Нині рушай, і хай би тя тролі вхопив".